Урок математики, частина перша, урок 5, сторінка 23. Розгорнемо наш зошит. Читаємо разом тему уроку, над якою працюємо. Нумерація чисел першої сотні. Числа 41, 60. Найпростіші геометричні фігури. Поверхня. Ставимо собі задачі уроку. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися читати і записувати числа першої сотні. Поговоримо про найпростіші геометричні фігури, поверхню. Попрацюємо у будиночку чисел. Повторимо назви чисел п'ятого та шостого десятків. Знаходимо п'ятий десяток. Він починається числом 41. Називаємо їх 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Повторимо назви чисел шостого десятку. 51 – це перше число шостого десятку. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. А тепер прочитайте у таблиці числа від 43 до 50. А тепер в зворотньому порядку від 60 до 55. Молодці! Виконаємо завдання третє. Читаємо разом, що треба зробити. Запиши найменше двоцифрове число, в якому цифра розряду десятків менша від цифри розряду одиниць. Цифра розряду десятків менша. Цифра розряду десятків – це друга цифра, як коли рахуємо праворуч. Подивіться уважно, найменше двоцифрове число. Взагалі, самим найменшим двоцифровим числом є число 10, але в ньому цифра розряду десятків більша за цифру розряду одиниць. А нам треба, щоб було навпаки. Наступне 11. Цифри однакові. То нам підійде саме найменше це число 12, тому що у ньому цифра розряду десятків менша за цифру розряду одиниць. 1 менше за 2. Запишемо це число один раз красиво. Пригадаємо пораду мудрої сови, завдання 4. Попереднє число стоїть перед наведеним числом. Наступне число стоїть після наведеного числа. Ще раз самостійно прочитайте.
Прочитаємо ще раз, але швидше. Попереднє число стоїть перед наведеним числом. Наступне число стоїть після наведеного числа. Розглянемо пояснення мудрої сови. 20 – це число, яке нам навели. Попереднє – це те, що стоїть попереду. Щоб знайти попереднє, треба від 20 відняти 1. 21 – це наступне число. Щоб знайти наступне, треба до наведеного додати одиничку. Виконаємо завдання 4, перша зірочка. Деяке число більше від 3 позначили буквою Х. Запишемо його. А тепер до цього числа запишемо два попередніх числа. Ті, що були попереду х. Попереду х було число. Пригадуємо, щоб знайти попереднє, потрібно відняти одиничку. Х мінус 1, а потім х мінус 1 і ще мінус 1, то виходить х мінус 2. Тепер до числа х запишемо три наступних числа. Щоб знайти наступні, треба до х додати одиничку. Це буде х плюс 1. Тепер до цього числа додаємо одиничку, буде х плюс 1 плюс 1 або х плюс 2. Тепер до х плюс 2 додаємо одиничку, виходить х плюс 3. Кожне наступне число на 1 більше за попереднє. Перегляньмо презентацію і пригадаємо таблиці додавання числа 7.
До 7 додати 1 дорівнює 8. До 7 додати 2 дорівнює 9. До 7 додати 3 дорівнює 10. До 7 додати 4 дорівнює 11. До 7 додати 5 дорівнює 12. До 7 додати 6 дорівнює 13.
До 7 додати 7 дорівнює 14. До 7 додати 8 дорівнює 15. До 7 додати 9 дорівнює 16.
Повторимо разом з диктором таблицю віднімання числа 7.
Дорівнює 16.
Таблицю віднімання.
Від 8 відняти 7 дорівнює 1. Від 9 відняти 7 дорівнює 2. Від 10 відняти 7 дорівнює 3. Від 11 відняти 7 дорівнює 4. Від 12 відняти 7 дорівнює 5. Від 13 відняти 7 дорівнює 6. Від 14 відняти 7 дорівнює 7. Від 15 відняти 7 дорівнює 8. Від 16 відняти 7 дорівнює 9.
Повертаємося на сторінку нашого зошита і працюємо над хвилинкою усного рахунку. Розв'яжіть приклади на додавання і віднімання числа 7. Перевіримо. До 2 додати 7 – 9, до 4 додати 7 дорівнює 11, до 9 додати 7 – 16, до 5 додати 7 – 12, від 14 відняти 7 – 7, від 13 відняти 7 дорівнює 6, від 10 відняти 7 дорівнює 3 і від 15 відняти 7 дорівнює 8. Пригадаємо правила додавання чисел без переходу через десяток. Прочитаємо разом. Щоб додати до двоцифрового числа одноцифрове число без переходу через десяток, потрібно до одиниць двоцифрового числа додати одноцифрове число. При цьому цифра десятків не змінюється.
Це коли ми до двоцифрового числа 73 додаємо одноцифрове. Ми цифру десятків не змінюємо, але розпочинаємо додавання з одиниць. До 3 додаємо 5, дорівнює 8. Друга порада. Щоб додати двоцифрові числа без переходу через десяток, потрібно до одиниць першого доданка додати одиниці другого доданка, до десятків першого доданка десятки другого доданка. 25 додати 32. До 5 одиниць додаємо 2 і маємо 7. До 2 десятків додаємо 3 десятки, дістаємо 5. Розглянемо ще раз два приклади на додавання. Перший приклад. До двоцифрового числа додати двоцифрове без переходу через десяток. Подивіться, до 6 одиниць ми повинні додати одну одиничку, цифри чорного кольору. Спочатку саме їх. Буде 7 одиниць. А тепер додаємо цифри червоного кольору, це цифри розряду десятків. До 2 додаємо 3 і дістаємо 5. Це ми до двоцифрового додавали двоцифрове. Другий приклад. До двоцифрового додаємо одноцифрове. Спочатку додаємо одиниці двоцифрового і просто одноцифрового числа. І маємо до 2 додати 6 дорівнює 8, а 5 десятків переписуємо без змін. Так відбувається алгоритм додавання. Розв'яжіть наступні приклади самостійно. Перевіримо. До 12 додати 5 – 17, 54 і 41 – 95, 23, 71 і 5. Ми повинні до 3 додати 1 і додати 5. Це буде 9, а до 2 десятків 7 десятків буде 9. 22 додати 54 і додати 2. 78. Виконаємо завдання восьме. Допоможемо поспішайкові знайти невідоме число. Х відняти 4 дорівнює 22. Це рівняння на знаходження невідомого зменшуваного, адже х заховалося саме там, де стоїть зменшуване. Х дорівнює 22 додати 4. Х дорівнює 26. Друге рівняння. Х відняти 45 дорівнює 32.
Х дорівнює 32 додати 45, х дорівнює 77. А тепер узагальнимо з вами вивчений матеріал. Числа при дії віднімання називаються зменшуване, від'ємник і різниця. Які б не були числа. Якщо х стоїть на місці зменшуваного, існує порада. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба завжди до різниці додати від'ємник. Х дорівнює 10. Повторимо, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Повторіть самостійно. І останній раз. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Виконаємо завдання кнопочки. Прочитаємо, прискорюючи темп. Завдання 10. Задачі із запитанням наскільки більше або наскільки менше є задачами на різницеве порівняння. Умову до цих записуємо так. Яблук 12, груш 15, Ванька-встанька наскільки більше або наскільки менше. Ця задача має подвійне запитання. Наскільки більше, наскільки менше. Відповідь буде завжди починатися словом «на». І цей вид задач розв'язується завжди дією віднімання. Прочитаємо задачу. До магазину завезли 9 моніторів та 18 телевізорів. Наскільки менше завезли моніторів, ніж телевізорів? Наскільки більше завезли телевізорів, ніж моніторів? Вид задачі на різницеве порівняння. Є запитання, наскільки більше або наскільки менше. Ця задача розв'язується дією віднімання. Про що йдеться в ній мова? Задача розповідається про монітори, ось вони, і телевізори. Вони схожі між собою за формою, але дещо мають трошки відмінності в роботі. Як ми розв'яжемо цю задачу? 18 відняти 9 дорівнює 9. На 9 більше завезли моніторів, ніж телевізорів. На 9 менше завезли телевізорів, ніж моніторів. Давайте подивимося уважно на поверхню монітора. Якою вона є? Плоскою чи кривою?
Ви задумались? Тож дізнаємося взагалі, що ж таке поверхня. Увага на екран!
Поверхня – найпростіша геометрична фігура. Як точка та лінія, поверхня не має точного визначення. Будь-який предмет або геометричне тіло має поверхню. Уявлення про поверхню виникає тоді, коли ми подумки відокремлюємо зовнішню видиму частину предмета від його внутрішньої частини. Наприклад, поверхнею апельсина, яблука з певною умовністю можна вважати їх шкірку. Поверхнею кулі є сфера. У всіх інших відомих нам геометричних тіл, крім кулі, поверхні не мають спеціальної назви. Поверхня складається з точок. Поверхні поділяють на плоскі та криві. Плоскими є, наприклад, поверхня футбольного поля, водного плеса ставка. Плоску поверхню мають куб, прямокутний паралелепіпед. Криву поверхню мають гори, споруди, куля. Поверхні бувають скінченні та нескінченні. Прикладом плоскої нескінченної поверхні є площина, про яку ти дізнаєшся на наступних уроках.
І так, яке поверхня монітора є плоскою чи кривою? Плоскою. Прочитаємо пораду мудрої сови. Точка, лінія та поверхня – найпростіші геометричні фігури. Поверхня складається з точок. Поверхні поділяють на плоскі та криві. Прикладом плоскої нескінченної поверхні є площина. Самостійно прочитайте. Ще раз, але швидше. Точка, лінія та поверхня – найпростіші геометричні фігури. Поверхня складається з точок. Поверхні поділяють на плоскі та криві. Розкажіть з пам'яті. Точка, лінія та поверхня – найпростіші геометричні фігури. Поверхня складається з точок. Поверхні поділяють на плоскі та криві. Ось вам приклад плоскої поверхні, приклад кривої поверхні. Допоможіть далі Хвалькові виконати наступне завдання. Візьміть два олівці – жовтий колір і червоний.
Хвалько має 5 предметів. Жовтим кольором обведіть предмети, що мають плоску поверхню, а червоним – ті, що мають криву поверхню. І так, почнемо із жовтого кольору. Плоска поверхня у пенала, плоска поверхня у кубика. Червоний колір – крива поверхня у м'ячика, у сопілки і шапка. А наша поверхня земля, наша планета Земля, яка є крива чи плоска? Вона є крива, тому що вона має форму кулі. Оберіть собі мотоцикл, розв'яжіть перегони. Так, домашнє завдання. На сторінці 27 виконайте тестові завдання, розв'яжіть рівняння на знаходження невідомого зменшуваного. Можете переглянути відеоурок ще раз. Вони розв'язуються з аналогічним правилом. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про найпростіші геометричні фігури поверхня, вчилися читати і записувати числа першої сотні.